Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами подивимося долю Миколаєва, міста Миколаєва, 26 рік, по запросу найактивнішої глядачки. Миколаїв, 26 рік. Давайте подивимося, що очікує Миколаїв, 26 рік. Одразу випадають дуже гарні карти. Зараз я покажу вам. По-перше, показують, що люди дуже засмучені і дуже розстроєні. Але ці дві карти говорять нам про те. Взагалі, це карта перемоги, так? І здійснення бажань для Миколаєва. Дивіться, перемога в чому? Перемога може бути в тому, що підкріплять, тому що там дуже руйнівні наносять удари. І тут йде відхід, ну так, відхід від руйнувань. Тобто буде набагато менше руйнувань, практично припиняться. І дивіться, Миколаїв. Дуже люди налякані, дуже мають велику надію. Жахливий стан психологічний людей. Припиняться руйнування і будуть. Що це в нас вийшов? Ага. Ну, там на всю також пропаганда йде, що давайте будемо з Росією. Тут дуже багато пропаганди йде. Причому ця пропаганда звучить, я не знаю, чи там лишився Московський патріархат, але, скоріш за все, в церквах Московського патріархату. Там іде дуже серйозна пропаганда. На жаль, в Миколаєві. І показують, що в майбутньому обмежать діяльність таких пропагандистів, які говорять про те, що Миколаїв буде російським містом, що це російське місто. Цю пропаганду обмежать, тому що вони колотять людьми, розумієте? Люди і так в такому стані, це спеціально робиться, ця пропаганда, для того, щоб підбурювати людей. Давайте подивимося, 26-й рік, чи буде Але ми бачимо, що припиняться такі страшні руйнування, припиняться в 2026 році. Дуже гарні карти, але знову ж таки показують, що Росію очікують економічний спад, серйозний спад, дуже серйозний спад очікує Росію. І тому, в зв'язку з тим, що буде спад економічний в Росії, тому і припиняться ці руйнування, і місто заживе, дивіться, місто в 26-му році, Миколаїв, заживе дуже гарним життям. Так, як і жили, нові якісь інвестиції тут підуть, і нові якісь напрямки роботи. Люди будуть мати роботи, працювати. Руйнувань таких страшних не буде. Росії занепад економічний, далі йде припинення цієї пропаганди проросійської, намагатися припинити всіх цих московський цей патріархат і так далі. Тепер приховати, Росія буде приховувати те, що в неї йде економічний спад. Це буде якось приховуватися, але <clears throat> Миколаїв у 26-му році. Тут іде покидають, люди будуть покидати ті місто Миколаїв, які намагаються підбурювати людей, і, ну, тобто такі зрадники, знаєте, колаборанти, які підбурюють людей. Вони будуть покидати місто, тому що тут іде серйозна зачистка в 26-му році. Але, на жаль, також я бачу, що йдуть руйнівні процеси. Зараз я подивлюся, що це за руйнівні процеси. Ми бачимо <coughs> Угу. Росія також, тут йдеться про те, що Росія закінчити війну і допомога в закінченні війни, це в загальному на території України. І коли буде йти процес очищення від окупантів, там же ж близько Миколаїв, це ж південь України. І тому можуть бути, я так розумію, що логістично, там якийсь склад чогось, от він може постраждати конкретно. Склад із чимось. Коли буде саме зачистка, будуть відходити росіяни, вони захотять пошкодити саме якийсь склад із чимось. Там, де знаходиться багато в резерві ресурсу якогось. Це може бути як зброя, зерно, ну щось, що має цінність. І вони захотять пошкодити це. Вони захотять пошкодити саме це. Тому, що ще? Робота буде в людей. Ну, але росіяни не були б росіянами, якби вони не мстилися, вони як будуть відходити, ви ж самі розумієте, що вони будуть робити, щоб пошкодити по максимуму. Все ж таки якесь руйнування буде на території України, і це торкнеться Миколаєва. Там, видать, якийсь склад, і тому. Ну, все ж таки Америка буде допомагати. Америка буде допомагати, це й стосується і Миколаєва, для того, щоб уникнути таких тяжких руйнувань. Після цього випадку, який може бути в Миколаєві, Америка буде допомагати підсилювати, все ж таки дуже серйозно підсилення, для того, щоб уникати таких руйнувань, тому що Америка також зацікавлена в бізнесі, який хоче мати в Україні, ну і, зокрема, в Миколаєві. Доля Миколаєва, 26 рік. Ну, тут <laughs> будуть люди завезені для того, щоб працювати, якісь люди. Це можуть бути іноземці, до речі. Це можуть бути іноземці, які будуть завозитись для того, щоб працювати, відновлювати пошкоджене. Також Так, це відновлення пошкодженого. Там, де буде пошкоджені саме якісь підприємства, якісь території, все, що було зруйноване, пошкоджене, це будуть завозитися нові люди, які будуть це все відновлювати. Це іноземці. Оце іноземці. Вони будуть за гроші відновлювати це все. Ну так, це стабільно, це вже йде відновлення пошкоджених частин. Тому руйнування припиняться, але ще одне велике руйнування тут, на жаль, кудись вони попадуть все ж таки в Миколаєві. Але в цілому відновлення міста, робота, ну, зрозуміло, що стан людей такий, знаєте. Але будуть також знешкоджені всі, хто підбурює людей. Що ще в нас є тут? І в нас є також. Тут дуже серйозно потрібно дивитися за людьми, прослідковувати, які це такі колаборанти, які, наприклад, можуть закладати. Треба дуже уважно слідкувати за підприємствами, де знаходяться, укріпити підприємства, де знаходяться важливі ресурси для України, для Миколаєва в цілому. Тому що тут йде постійне прослідковування цих підприємств, або там, де згромаджено саме, тут їх дуже треба дивитися і слідкувати, бо тут вони кружляють, кружляють, дивляться. Тому ось така ситуація 26 рік. В цілому непогано. Ну, давайте ще дві карти. Миколаїв. Тут дуже серйозний план показують на Миколаїв Росії. Хотять окупувати. Дуже серйозний план. Хотять, щоб Миколаїв та Миколаївська область, як і Херсонська, як і Запорізька, належали Росії. Приєднання. Хотять приєднати Миколаїв, Миколаївську область. Але Україна покаже свою силу, буде боротися за Миколаїв.